Я тут для того, щоб передати сирійському народові особисте послання від президента України Володимира Зеленського.
وأنا هنا لأنقل رسالة من فخامة رئيس جمهورية أوكرانيا ومني شخصيا،
А звучить воно дуже чітко. Ми з вами, ми готові допомагати сирійському народу, бо Україна зацікавлена у стабільній Сирії та розвитку взаємовигідної співпраці.
وفحواها أننا نحن معكم، نحن ندعمكم من أجل سوريا متطورة وناهضة.
Ми обіцяли підтримку продовольчої безпеки та втілюємо обіцянку в короткі терміни. Завтра до Сирії прибудуть понад два десятки вантажівок, які доставлять перших 500 тонн українського борошна в межах гуманітарної програми «Зерно з України».
وضمن مبادرة الحبوب من أوكرانيا التي أعلنها رئيس الجمهورية، غدا ستصل إلى سوريا أكثر من 20 شاحنة تحمل قرابة 500 طن من الحبوب،
І це борошно буде безкоштовно роздано сім'ям, сирійським сім'ям.
وهو دقيق وليس حبوب، وسيوزع على العائلات السورية.
І його вистачить для забезпечення протягом місяця понад 33 тисяч сирійських сімей або 167 тисяч сирійців.
وهذا يعني يكفي قرابة 33 ألف عائلة لمدة شهر أو أكثر من 160 ألف شخص،
І ще раз наголошу, це безкоштовна гуманітарна допомога.
وهذه مساعدة بدون مقابل.
Перша партія загалом готові доставити у рази більше.